Я мало зробив. Я мало сказав. Треба ще написати. Ні. Навіщо? Для кого? Я ж говорив, я писав. Цей трамвай за вікном нестерпний. Він мені заважає. Тепер я знаю, що мені заважає. А там нема трамваїв. Там тихо, прохолодні ранки, а на світанні туман над гайчуром. За туманом роса, і мама чекає.
Васильку, додому йди.
Мама? Десь мама написала листа. Васильку, Їдь додому. Я багато сказав, та чи мене почули? Слухали, хвалили, захоплювались, цитували. Я цього хотів. Може, я як той соняшник серед бруківки. Мої побратими в степу чи визнають уже за свого? Я той самий, моя душа там. Душа все там, де з діда прадіда жили діденки.
Коли Максим Тадейович Рильський одного разу мене запитав: Миколко, а звідки взявся Васько Діденко? Бо це дивина була для Рильського. Можете уявити, у брилі, сорочка на випуск, підперезаний якимось очкуром, який теліпався аж до п'ят. І отаким він з'явився перед Максимом Тадеєвичем Рильським. Я його привів, бо я ж на 2 роки старший. Так би мовити, Діденко вже навіть ставився до мене як до живого класика. От, що я часто навіть сам підкреслював, от, щоб якусь зверхність, ну це за студентських днів дозволялося. І от Рильський питає, а я кажу: Максим Тадейович, він такий родився. Оце природній талант. А звідки він так мову знає? І ще Рильський запитав, у нього художній образ лізе через кожну шпаринку і показує мені, <laughs> що Діденко приходив, у нього завжди було щось подране. Ну, це як у хлопчика сільського десь, що бігає по вулиці, у нього десь розідрані штани, значить, сорочка. Діденко так своє дитяче якесь дивування і свою зовнішню таку ознаку зберіг до останніх днів. Оце був Діденко. От. А Рильський помітив, що з кожної розпоріжки художній образ.
Добрий день, хато з кленом золотим, незабута й мила, як ся маєш? Мене хвилює твій пахучий дим, яким ти ніжно серце огортаєш. Старенька хато, я тебе люблю, тому й кажу, припавши до одвірка, якби не мав до тебе я жалю, неповною б застала щастя мірка.
Про що ти сниш під кленом золотим у синій день, у вечори багрові? Для мене ти здаєшся дивом тим, яке в житті дорівнює любові.
Я знав любов, відчував її дотик, як дотик маминих рук. Це те, що вічно на землі. Мама, що вічно мене чекає. Я не хочу скривдити тебе, не хочу завдати болю. Ти, напевно, мене виглядаєш.
Зичиш синові світлої долі, руки ж схожі твої на ріллю, от за них у всесвітнім роздоллі я тебе і найбільше люблю.
Васильку, приїдь додому.
Я приїду, як зацвітуть соняшники. Може, там нарешті знайду її.
Закохані у вітру гами, понад картоплю й огірки, яскраво жовтими чубами метляють соняхи братки.
Коли ж осіння прохолода до них прилине із полів, їм, певно, літа буде шкода і рано втрачених чубів.
Так от, урочистий день 1 вересня 54-го року, і коли після зустрічі цієї виходили ми із актового залу, я помітив серед моїх однокурсників, так, давай приглядатися, то ще незнайомі були.
Ну, як ми були одягнуті, навіть по тому. Це ж той час, хто в чому приїхав із села, десь там щось чистеньке, більш-менш таке, сільські діти в основному. Але серед нас усіх, оце Василя, я помітив, якийсь хлопчина, ну, надто вже такий якийсь, сорочечка на ньому не прасована, якась такого захисного кольору у смужечку, і штани такі, збиті черевики. І коли ми входили в коридор, я почув, відчув поруч нього, думаю, хто такий? Поруч почув я, що він щось собі під, як кажуть, на умі щось мугикає наче. А потім я відчув, що то навіть лад якихось віршів, щось таке. Я запитав, ви пишете вірші? Він найперше сказав, а чого ви? Ну, кажу, вибачте, ти? Ну, отак і так. Хто ти такий? Я назвався, а я Василь Діденко.
Все було там, залишилось там, між соняхів і степів. Я пішов, а все лишилось. Тільки там співають солов'ї, там молода мама, там лелеки вчаться літати. Тільки там стелиться такий туман. Там я справжній залишився. Тут мене нема, тут інший. Хто інший? Світ інший. Я інший. Вечір, той самий вечір і вічний місяць.
Бачиш, вітер.
Вітер?
Вітер зважив на мої потреби, пестить щоки од весни рябі. Я шукаю схожої на тебе, та без тебе часто у журбі, взявши пісню в вічні наречені, забриніти хочу в 100 трембіт. І берізка, закохавшись в мене, сипле в жменю сережковий цвіт.
Ну що, я Василя Івановича Діденка, нашого поета, знаю з дитинства, свого дитинства. Ми виросли на одній вулиці, на вулиці Чапаєва. Він, як учився в Києві, він приїжджав на канікули додому, до батьків. Завжди з нами общався з дітьми. Вечорами нам розповідав свої вірші, гуморески, грав з нами в жмурка, край на край така була ігра. Потім, особливо як зимою, так ми в сніжки гуляли. І оце я так любила його натерти сніжками лице, оце впіймаю, натру його. Він радий був страшне.
Світ тісний, як тісно мені в цьому світі. З кутка в куток лиш кілька кроків. І вулиця тісна, обнесена стіною. То не степ, де вільно, душно в стінах. А там зимна вода в криниці. Тільки вона згасить вогонь у грудях, освіжить. Припасти б до води криничної зараз. Вже.
Десь копита цокають в полі голубім, вишні в цвіті білому обступили дім. Ще з дитинства люблені ці, а чи не ці, у долині відрами дзвонять криниці.
Василь, вернись додому.
А любив він просто писати листи додому. Привіт, там, Вітю. Добрий день, мама. Мог так написати, я жив здоров. От. Скоро буду вдома. Це мог так він написати. А якщо сказати, у той час, де коли він командиром з батьком був, так він так писав, часто писав не один раз, а часто в день ні хвилини не було. На ніч, коли прийшов спокій відпочивати кожної людині, це він должен був під скиртою соломою, полускручений або майже зовсім скручений, бо прохлада давила. І з олівцем писав у скирді, навіть ховаючись від місяця, щоб менше підглянув навіть місяць.
Він дуже тонко, прекрасно знав українську мову. От, він, ну, осмілився вже десь пізніше, колись показав мені навіть «Голосіївську осінь» Максима Тадеєвича із поправками олівчиком на полях. Розумієте, так що не можна було не прислухатися до Василя Діденка, як до знавця, прекрасного знавця мови.
Я зрозумів цей світ. Я пізнав його. Я осягнув його. Мене цей світ хотів пізнати, та не зумів, бо я для нього недосяжний. Я знаю, куди сховатись від нього. Коли мене хтось шукає, я сиджу у мами в гостях. Вона мене завжди чекає.
Добрий день, матусю. Літ 100 чи 300 зозуля з гущавин тобі накує, щоб долі твоєї веселка барвиста проглянула ніжно у серце моє. Тут літо над явором кидало промінь, тут легко летіли за обрій літа, тут батькове слово і пісні відгомін, біленька хатина і земля пам'ята.
Такий туман упав на долині. Холодна роса. Ось зійде сонце. Зійде сонце, вип'є росу, розсіється туман, і я піду.
На долині туман, на долині туман упав, мак червоний в росі, мак червоний в росі скупав. По стежині дівча, по стежині дівча йшло, тепле літо в очах, тепле літо в очах цвіло, тепле літо в очах цвіло.
На долині туман, на долині туман упав, білі ніжки в росі, білі ніжки в росі скупав, попід гору дівча, попід гору дівча йшло, мак червоний село, мак червоний село несло, мак червоний село несло.
За дівчам тим і я, за дівчам тим і я ступав, бо в долині туман, бо в долині туман розстав, бо в долині туман розстав.